Одесити, якщо ви втомились та хочете щось змінити, пропоную розглянути переїзд до мальовничого Закарпаття, до курортного міста Берегова. Продається два будинки в 100 метрах від термального басейну Закарпаття у центрі міста. Два будинки з земельною ділянкою 13 соток. Один жилой двоетажний будинок на 100 метрів квадратних на першому поверсі, гараж та підсобне приміщення, та другий поверх, велика кімната, душ та туалет, веранда, кухня. Другий будинок 100 метрів квадратних на три кімнати та наявністю другого поверху для відбудови ще кількох житлових приміщень. Знаходяться вони у стані недобудови. Підведений до обох будинків газ, електроенергія, вода зі скважини, індивідуальна каналізація. Будинки мають опалення газовим котлом. Теплий клімат, можливість лікування у термальному басейні та привітні люди – все це додасть вам радості у житті.